Привіт, привіт, дорогенькі! Дякую, що зайшли в гості до нас. Ми усім вам дуже-дуже раді. Вітаємо вас от таким от гарним, чудовим небом. Сьогодні поділимося з вами, як пройшов наш тиждень. Розкажемо, покажемо, чим ми займалися, що робили. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Через нашу землю тече отакий от гарний струмочок. Він називається Brandywine Creek і насправді дуже довгий. Ми любимо сюди приходити, і з нами приходять сюди відпочивати наші кицьки. В кожну пору року тут дуже цікаво і є чим зайнятися. У цьому струмку є свої жителі. Ми тут і рибок бачимо, і черепашок іноді навіть. І ось, як бачите, є навіть прісноводні креветки. Це дуже цікаво, ніколи не думала, що такі існують, а вони, бачите, насправді є.
Oh yeah, the little shrimps. I forgot that. Oh, I forgot those two. Bertha was weird. Mom, you gotta see this. Whoa. I see something white.
Пам'ятаєте, я вам казала, що тридцять відсотків своїх квітів у квітниках я знайшла у лісі. Ось знайшла ще кілька таких кущиків нарцису. Хочу вам показати, що дійсно так воно все і є. Бачите, ось один кущик. Вже з квіточками, зараз з хлопчиками його пересадимо. А он ось другий. Там є маленький четвертий пробивається. Третій, точніше, і ось четвертий. От, ще буде чотири кущика нарцисів. Вони такі звичайні, нічого такого в них особливого немає. Але Це також квіти, які будуть. Я думаю, що вони дуже глибоко там сидять, і цей не буде навіть квітнути, але ми їх пересадимо в квітники, то їм вже буде там добре. От ще чотири подарунки. Йдемо дивитися далі, що там. Може, ще щось знайдемо.
Her? Wait.
А ось ще знайшли.
We're not done.
От таке, мені здається, що віфліємська зірка. Ми тут прапорця встромили, бачите, щоб його знайти. Зараз будемо йти і вишукувати. Там ще одну знайшли. А там ще одну, де прапорці. Для нашого струмка під дорогою вивели ось таку трубу, щоб він міг продовжувати бігти, текти, куди йому треба, по своїм справам.
I want to see the middle. Is that the one over there? Wow. Is this the one? Yeah, that is. Well, not exactly. There's a marsh on our property, but this is the
Поки ми гуляли, погляньте, що я знайшла. Невже, друзі, це калина? Справжня дика калина, ніхто її тут не висаджував. Якщо ви теж вважаєте, що це дійсно калина, будь ласка, дайте мені знати. І я думаю, що ми з хлопчиками ідемо її викопаємо, і буде вона рости вже десь у нас у дворі. Мені б дуже хотілося мати калину, тому що вона росла в моєму батьківському дворі, і в мене, знаєте, якісь такі теплі, приємні спогади. Та мені здається, що калина майже в кожному українському дворі росла, і це майже частина нашої культури. Навпроти нас одне з полів нашого сусіда Еріка, а він фермер уже в третьому поколінні. Першими до нас прилітають отакі чорні птахи і американські робіни. І якщо ми бачимо такого птаха, ми знаємо, що все, весна вже тут. А це поле ще одного нашого сусіда з іншої сторони. У нас тут у всіх сусідів є поля. До нас завітали олені вечором. Начебто немає їм чого їсти, вони приходять до нас попастися на поле, і то начебто і нічого, аби тільки не робили шкоди деревам. А іноді вони і цим займаються, особливо люблять їсти усі мої квіти, які тільки можливо. І я, звичайно, на них за це дуже й дуже зла.
Так пройшов один із наших чудових вечорів. Вдячні за можливість пройтися, відпочити і заодно зібрати сміття біля дороги, щоб дорога була чиста і людям було приємно. Вдячні і за барвистий захід сонця, тому що він додає приємного настрою на увесь вечір. А в інший день ми вирішили гарненько попрацювати, зібралися усі разом і вирішили дочистити свою територію для того, щоб у дітей був гарний ігровий майданчик. Старший синок сьогодні працював на тракторі, другий синочок у нас був за косилкою, а маленький мені у всьому, в чому тільки могли, допомагали. І ми швиденько, як бджілочки, справилися з усім. Звичайно, ми й втомилися під кінець, але, знаєте, таке якесь приємне відчуття від проробленої роботи, що вже знаєш, в тебе і ця частина також зроблена, і це, як на мене, ну, я б сказала, навіть якась така своєрідна винагорода, яка мене персонально надихає на якусь іншу роботу, яка ще в мене там є, саме от коли я бачу гарний-гарний результат.
Look at the wall. Hey. Bye-bye. What's the cleaning in there? What's he cleaning? Yeah. So covered again. So covered. Hmm. Yeah, there's gonna scatter on that, so I'm gonna take it off. They're gonna scatter on me. Go suck it? I think.
Philippa.
So heavy.
Get up and let's start work.
Try that new slide.
Mm.
D. D.
Georgie, can you be my man?
Huh? I
I need uh...
How long do you think this will take?
Ось ми знайшли щось таке. Точно не трава. Бачите, як воно росте там.
I like Ole Bowler too. Is uh, who do you think is the number one seed?
Але воно, знаєте, мені нагадує цибульку якусь.
You said Ole Bowler, right?
Не знаю, що. Я все ж таки викопаю заради цікавості і подивимося, що воно таке.
I remember me and Mommy used to play bowling Jumbo.
А ще ми знайшли кілька лілій. Це точно лілія.
My top three for you?
Ось бачите, одна,
I say top three would be Ole Bowler,
ось ще одна. І там ось третя. Зараз будемо викопувати це все.
Sybil. Why did you name her that?
She was named like
I can take it. Oh, that was her original name?
Mm-hmm. She's Sissy. She was named like Sissy.
Why can't we just change it? Sybil thing is boring. I love it.
Ну от, закінчили ми свою роботу на зараз. Спочатку ми все листя, якісь гілочки повигрібали, все, що було, повирізали. Потім закрили от такою от. А, що воно таке навіть? Плівка якась. Ну, вона не плівка, а для городу зроблена. І насипали з хлопчиками ось таку от мульчу, яку нам завозять майже безкоштовно. Я підписана на е, таку, на такий сайт, де ти можеш лишати свою адресу, і коли є у компанії, які займаються, ну, вони там підрізають дерева та будь-чим займаються, і багато в них роботи, і іноді їм немає де скинути оцю, бачите, щепку таку. Ось така вона. Вони мені іноді її завозять. Ну, щось останнім часом вже не видно їх, мабуть, роботи не було взимку. Я віддаю двадцять-сорок доларів за великий, велику грузову машину. От. Так що вийшло у нас таке. І я скажу, друзі, вам, що ми молодці. Хлопчики в мене ну просто як бджілки. Я не встигала навіть нічого знімати, тому що поки один там щось гребе, інший щось робить. І ми всі разом от зробили таку роботу. От. Ну і, звичайно, тут трішки підпалюємо те все, що повитягали, щось горить, щось мокре, ще сохне, але намагаємося це все переробити. Я думаю, тут метри три цієї завишки, така велика доволі куча, ну, перепалимо потрошечку. Ну от є тепер де їм гратися тут. Набагато чистіше, зручніше, бачили, як раніше було, багато було трави і доглядати було дуже важко, тому що тут територія ще дика, не оброблена. От. А там ми лишили, тому що ми хочемо їм е, купити таку, така структура, е, дом, по якій треба лазити, і то ми лишили. Спочатку треба її закріпити буде, а потім вже засипати цим, цією, цією, е, ми це називаємо mulch. От, тож, ідемо на перерву, тому що ми молодці. Ну що, повернулися ми з свого відпочинку, перекусили, поповнили сили і йдемо сюди. Тут є таке місце непогане, яке дуже-дуже хочеться нам його розчистити через те, що ем, тут можна ловити рибу і відпочивати. Як бачите, там є такий шматочок, один непоганий, інший непоганий. Але воно все поросло, незрозуміло чим. Якісь починають тут А, ожина якась тут дика росте, малина. Я навіть не проберуся, тому що, як бачите, тут є ось така краса вже. От, але тут цілий шматок нашого ставочку, до якого ми не можемо підібратися через це все. І раніше ми тут ловили рибу. Тож, спробуємо щось сьогодні зробити. Хоч невеличкий такий шматочок, і то буде дуже добре. Гляньте, дорогенькі, яке гарне небо у нас. Ми нарешті доробили роботу, яку намітили. Я сподіваюся, що видно різницю. То були такий чагарник був, а цю частину ми вже розчистили. На жаль, не все нам вдалося. Тут шматочок ще лишився через те, що просто вже немає в нас ніяких сил. Тепер спокійно можна підійти до озера з цієї сторони. І тут можна порибалити за бажанням. Ну, коли будуть у нас сили, ще доберемося і до цієї частини. Ну і хто знає, може дійдемо і до мого особливого містечка. Завжди сонечко сідає саме в цьому куточку. І влітку такі особливі просто види тут. Я насолоджуюся. Дуже вдячна за те, що в мене є така можливість. Іноді до нас на озеро прилітають канадські гуси. Вони, звичайно, не найкращі сусіди, бо вони дуже агресивні і ганяють і домашніх тварин, і на людину можуть нападати. Взагалі тут їх дуже-дуже-дуже багато, куди б ти не пішов, на будь-якій воді, річка то, чи озеро, чи навіть такий, знаєте, біля магазину, тут у нас дуже часто роблять для краси якісь такі маленькі, начебто навіть калюжі, такі озера для краси, і вони і там навіть живуть і виводять своїх гусенят, тобто це у нас таке, як горобці, я б сказала. То і такі до нас при-, прилітають, і дикі качки різноманітні, бувають дуже-дуже гарні, якими ми прямо насолоджуємося.
А тут от ви бачите, як наш кіт Петро грається у вівчарку. Він пасе оленів, то за ними бігає, то вони його наздоганяють. Щось більше півгодини вони там товаришували, обнюхували один одного, а потім олені пішли собі у ліс, і Петро вслід за ними. Взагалі-то олені дуже небезпечні для домашніх тварин, вони їх з легкістю вбивають, а от ці, як ми бачимо, якісь такі миролюбиві, і з нашим котиком Петром усе гаразд. Нарешті, друзі, ви можете чути звичні вам звуки, співи пташок, до яких ви звикли з минулого року, які на кожному моєму відео, щоб я не знімала. І от нарешті повернулися ті пташки, які, знаєте, співають, мабуть, найдужче. Так би мовити, перша сопілка – це ось американський робін, і я їх дуже-дуже-дуже чекаю, дуже сильно люблю. Цього вечора був настільки густий туман, що ми вирішили піти на поле сусіда, взяти вас з собою і показати вам, наскільки це красиво. По дорозі зустріли свою кішку Катрусю, яка вирішила сходити у гості до нашого сусіда. У нього є вівчарка, не знаю, що вона собі там надумала, але ми її звідти забрали. Настільки був густий туман, що навіть нічого не вдалося вам зняти, тому що відмовлявся телефон це все знімати, як бачите. Але було дуже і дуже-дуже гарно. Я дякую кожному із вас за час, проведений із нами. Бажаю вам гарного тижня, обнімаю вас кожного віртуально і прощаюся з вами до нових відео. Нехай все у вас буде добре. До побачення!